Так, вивчаємо Конституцію України разом. Перший розділ «Загальні засади». Дійшли ми до статті 18, прочитаємо зараз три статті: 18, 19, 20 і завершимо розгляд цього розділу, який називається «Загальні засади». Читаємо. Зовнішньополітична діяльність України спрямована на забезпечення її національних інтересів і безпеки шляхом підтримання мирного і взаємовигідного співробітництва з членами міжнародного співтовариства за загальновизнаними принципами і нормами міжнародного права. Ну, ця стаття регламентує зовнішньополітичну діяльність України. Так, стаття 19. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Ось так. Це таке дуже цікаве тлумачення. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Ось яка цікава 19 стаття Конституції. Я вважаю, що от загальні засади повинні всі знати. Так, наступна стаття номер 20. Державними символами України є державний прапор України, державний герб України, державний гімн України. Державний прапор України – це стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Так, головним елементом великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України. Так от, що як когось виникає питання, чому малий державний герб, чи звідки він взявся, от тут є відповідь. Це знак княжої держави Володимира Великого. Тризуб наш. Далі, державний гімн України, національний гімн на музику М. Вербицького, мабуть, Михайла, так, із словами, затвердженими законом, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюються законом, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Столицею України є місто Київ. Ну, з цим і не посуперечаєшся. Колись ще був Харків, але зараз останні десятиліття це є Столицею України є місто Київ. Ну, хто згоден, кому подобається те, що написано в цих статтях. А от стаття 19, то дуже цікава, така дуже корисна стаття, її потрібен знати кожен громадянин України. Тому вчіть Конституцію, з Конституцією ви справжній громадянин, а без знання законів, нагадую, що Конституція – це основний закон України, без знання законів, ну, вам буде дуже важко комусь щось довести чи відстояти свої права в цій державі. Тому ось так.